Найближче оточення Путіна, топи зі списків Forbes та доларові мільярдери російської недоімперії. Вони вільно подорожують світом, скуповують нерухомість в Європі та навчають власних дітей у найкращих закордонних університетах. Більше того, на третій рік повномасштабного вторгнення вони продовжують запихати свій руський мір в цивілізовані країни. В себе ж на батьківщині вони з задоволенням долучаються до виробництва смертоносної для України зброї. Мене звати Інна Попович, це проект «Trap Aggressor». Наша команда впродовж кількох місяців досліджувала європейські активи російських виробників безпілотників. І нам точно є вам що показати.
Почему занялись электрическими движущими средствами? Это не только корабли, это автомобили, это дроны, беспилотники, это любая техника, которая движется. Да по одной простой причине, что вот технологии будущего в области этой, это, когда меня просят ранжировать, я говорю, номер один – это ядерные установки. Если мы сумеем сделать их такими компактными, маленькими, что они будут помещаться внутри автомобиля, значит, за этим будет будущее.
Травень 2024 року. В московських Лужниках на форумі з кібермайбутнього російська людина мріє про кишенькову ядерну установку. Це мільярдер Владімір Євтушенков, засновник корпорації «Система», яка з 2014 року забезпечує російську армію зв'язком, а з початком Великої війни в Україні взялась ще й за виготовлення безпілотників. У 2021 році компанія «Кронштадт», що входить до АФК «Система», розпочала серійне виробництво військових безпілотників «Оріон». За час повномасштабної війни проти України росіяни втратили мінімум 6 БПЛА цього типу. Також корпорації «Система» належить фірма «Аеромакс», яка виготовляє безпілотники. На сайті компанії представлені БПЛА трьох типів – вертолітного, коптерного та літакового. На основі SH-350 був створений воєнний БПЛА «Терміт», озброєний 80-міліметровими ракетами. Про масове виробництво цих БПЛА Росія заявила у грудні 2023 року. Тобто безпосередня участь Євтушенкова у так званій СВО. А це вже Європа. Ось маєтки друга Путіна у Франції. Це три вілли на Лазуровому узбережжі. А це величезний готель у Карлових Варах у Чехії, який тимчасово був закритий через накладені на олігарха у цій країні санкції. Втім, він швиденько його перереєстрував на власну цивільну дружину Єлену Брусілову. І тепер там все гаразд, можна їхати, розважатись і, звісно ж, витрачені кошти підуть в російський бюджет. Ця ж Єлена Брусілова має 4 вілли на італійському узбережжі.
Інший чеський бізнес, компанію Envision, яка виробляє деталі для телекомунікаційної та автомобільної промисловості, Євтушенков переписав на працівників цього ж підприємства, одним з яких виявився українець Володимир Ясинський. За даними українських реєстрів, він був членом наглядової ради Envision Україна, а також директором Envision Holding з російськими власниками та заснованим російською Envision Group. Тобто фактично Владимир Євтушенков переписав свій бізнес на близьких до себе осіб. Окрім цього, в родини олігарха ще кілька будинків у Лондоні і безкінечна кількість компаній у сфері інвестицій в Великому герцогстві Люксембург. Там Євтушенков з 2009 до сьогодні має статус почесного консула. А в 19-му його навіть нагородили національним орденом Де ла Корунна де Ченет за розвиток економічних і культурних зв'язків між Люксембургом та РФ. Щорічно від десятків своїх компаній в цій країні пропутінський бізнесмен отримує сотні тисяч доларів. Та попри системну роботу на російський військово-промисловий комплекс, Євтушенков і досі не під санкціями США та ЄС. Так само не під санкціями і ще один виробник безпілотників на Росії, а в світі просто бізнесмен Ігор Ашурбейлі, головний ідеолог НПО «Алмаз», ключового підприємства російського військово-промислового комплексу, який розробляє та випускає зенітно-ракетні комплекси. Під його керівництвом були створені новітні модифікації зенітних ракетних систем С-300 «Фаворит» та С-400 «Тріумф», які Росія активно застосовує для ударів по цивільній та критичній інфраструктурі України.
Для разработчика оружия он видит его результат, когда оно проходит парадом. Поэтому все, что связано с 400-кой, день принятия на вооружение и день, когда она впервые прошла парадом по Красной площади, и, конечно, даже сейчас я вам рассказываю, у меня такие вот приятные мурашки идут по телу, потому что, ну, это результат твоей работы, который никто стереть не может.
Але результат твоєї роботи може з легкістю стирати цілі українські міста. Ракетами типу С-300 і С-400 Росія масово атакувала, зокрема, Харків наприкінці травня цього року.
Ручной режим БР-2. Входит в малую
Зараз Ігор Ашурбейлі вказаний на сайті холдингу «Соціум А» як його засновник та ідейний натхненник. До холдингу входять, зокрема, ООО «Арзамасское приборостроительное конструкторське бюро», яке на виставці «Армія-2019» представило БПЛА вертольотного типу «Грач». Підприємство постійно впроваджує розробки нових моделей і конструкцій безпілотників. Але військова промисловість для Ашурбейлі – то лише іграшки на батьківщині, куди цікавіше досліджувати космічні виміри. Кілька років тому олігарх заснував цілу власну державу. Ні, не там, де своїх не бросають, а поїхав до загниваючої Європи. Якщо конкретно, то до Австрії. Там зареєстрував юридичну особу Асгардія, себе проголосив королем, сформував кишеньковий уряд, написав конституцію і таке інше.
І тут можна було би покрутити пальцем біля скроні. Ну чим не страждають, особливо російські багатії на пенсії. Але про нове так зване утворення знімають сюжети австрійські медіа. На церемонії приходять посли, представники найбільших неурядових організацій, дипломати, близько 500 гостей з понад 50 країн світу. Наприклад, захід відвідав колишній член британського парламенту Лембіт Опік, представник румунського космічного агентства Думітру Дорін Прунаріу, нідерландський космонавт Франк Девінне.
I think it's a very good initiative, the Asgardia initiative.
І на цих зустрічах сам Ашурбейлі просуває свої исконно русские імперські замашки.
We need about 150 million citizens to be among the top 12 countries on planet Earth in terms of population.
У нього теж є маєтки в різних куточках світу, зокрема в Греції, але важливо навіть не це. З 15-го року Ігор Ашурбейлі очолює Раду імператорського православного палестинського товариства в Ізраїлі. Через цю організацію він відстоює російські інтереси. У 23-му році російська церква його навіть нагородила за укріплення російської присутності на святій землі. Мережа цієї організації просуває в різних країнах російське православ'я, повертає місцеві храми та релігійні місця у власність Росії, а її московське відділення у 2014 році навіть надавало приміщення сепаратистському руху Стрілкова Гіркіна Новоросія. До цього товариства причетні перші особи російської держави, включно з міністром закордонних справ Лавровим, патріархом Кирилом та Путіним, а також численні російські олігархи. А це Олег Демченко, генеральний конструктор російського дослідно-конструкторського бюро імені Яковлєва. За час свого існування підприємство випустило понад 200 типів та модифікацій літальних апаратів. Бюро Яковлєва входить до складу корпорації «Іркут», яка за розробками бюро і веде серійне виробництво навчально-бойових літаків Як-130, а також винищувачів Су-30, які під час Великої війни РФ використовувала для запуску ракет Х-31П та Х-58. Українські військові за час повномасштабного вторгнення збили чимало літаків такого типу. Бюро також розробило безпілотники «Ворон» та «Кльост». Зараз же він спокійно працює і живе з дружиною в Росії. Досі не перебуває під санкціями, крім українських, а його син та внуки купують майно та мають бізнеси в Європі. А ще, аби уникнути санкцій, нещодавно Демченко переписав власну віллу на французькому Лазуровому березі на внуків Анастасію та Олега. Отаке воно буденне життя звичайних російських олігархів в Європі. Вілли, курорти, високий бізнес. Тільки в перервах між своїми важливими справами З європейцями та поширенням на них православної пропаганди вони повертаються на Росію заради того, щоб долучитись до путінської мети знищення українців. На жаль, санкційна політика західних партнерів не встигає опрацьовувати всі ті активи росіян, причетних до військово-промислового комплексу або путінського режиму, які є в Європі. Активів багато, а ресурсу у західних партнерів мало. Але подекуди ненакладання санкцій, не внесення до санкційних списків може бути виключно політичними домовленостями. Нещодавно Чехія зініціювала закупівлю зброї для України за кошти від використання заморожених російських активів у світі. Тож наша мета, щоб таких коштів акумулювалось значно більше. Наша команда створила карту європейських активів російських виробників безпілотників. Вона ось тут під відео, там можна все потицяти, подивитись, більше того, долучитись до нашої команди і до нашої роботи. Тож поширюйте це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, а ми продовжуємо свою роботу, аби послабити якомога більше нашого спільного ворога.